Доброго дня! Сьогодні такий невеличкий огляд системи Absolute від бренду EcoSoft. Що мені в ньому подобається, те, що він на рамі. Дивимось, як він виконаний. Ось така рама цікава. Закріплен давач низького тиску. Давач високого тиску також закріплен. Помпа звичайна, як у всіх екософтів. Наліпки. Так, чим відрізняється Absolute від звичайної системи? Я так розумію, що це лише цією рамою. Це є дуже зручно, бо рама дає можливість його обслуговувати, не покладаючи на спину, скажімо так, а дуже-дуже зручно відкручувати ці стакани. Зараз я накручу один, покажу. Ось так от накручується стаканчик. Обслуговувати його зручніше. Зараз вигляд. Ось так виглядає скручена система. Стакани на місці. Картриджі в них звичайні десять дюймів слім. Перший бактерицид, уголь гранулір, гранульований і вугілля брикетоване. Бак три галони, невеличкий. Так, по самої комплектації у нас отакий є сет-пакет. Мембрана у нас EcoSoft звичайна на сімдесят п'ять галонів. І що цікаве, то кран Хай-тек. Ось такий його вигляд. Зараз я, мабуть, розпакую, покажу. Ось так виглядає кран. У нього високий гусак. Є конектор для бистрого підключення. Накручується сюди. Під товсту столешницю є болт. Так, і для монтажу тут у нас стрічка фум, кран для баку, є три ущільнювача на стакани, тройник для підключення на три восьмої та на одну другу, кран в тройник і хомут для дренажа. Також є цвітні патрубки. Ось мембрана сімдесят п'ять. Так. Ось такий виконаний фільтр. Блок живлення у нас імпульсний, як і у всіх екософтів. Ну так, така системка.